Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про налобний ліхтарик від марки Naturehike. Ми вже знайомилися з ручними ліхтарями Naturehike та кемпінговим ліхтарем, тепер знайомимося з налобним ліхтарем. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. Комплект поставки складається з ліхтаря, коробки для транспортування, інструкції, гарантійного талону та сертифікату якості виготовлення. Ліхтар поставляється в пластиковій коробці, яку можна використовувати для транспортування та зберігання. По периметру присутній гумовий ущільнювач, закривається на защіпку. Нижня частина з матового пластику, проблем нема, верхня з глянцевого прозорого, який дуже швидко покриється сіткою подряпин, відповідно, втратить свій симпатичний вигляд. Краще було б, якби був повністю виконаний з матового пластику. В верхній частині бачимо петлю, вона ж провушена. Вімкнений ліхтарик можна класти всередину і отримаємо таке вподобання кемпінгового світла. Кейс ліхтарика. Для відкривання по боках присутні два виступи. І тримаємо за защолку і відкриваємо. Досить туга защолка. Всередині бачимо ліхтарик та кабель USB-C. Заявлені характеристики ліхтаря наступні. Вбудований акумулятор ємністю 1800 мАгод, клас вологозахисту IPX60, IP66, про що поговоримо окремо. Час роботи від 4 до 80 годин. Заряджання близько 2,5 годин. Операційні температури, під час яких може працювати ліхтар, від мінус 20 до плюс 50 Цельсія. В передній частині ліхтаря ми бачимо головне світло, сфокусоване, і допоміжне світло, ближнє світло. В прямокутному віконці знаходиться датчик наближення, в круглому віконці червоний світлодіод. Механізм нахилу традиційний з фіксованими положеннями. Нахил до 90 градусів вниз. На зворотній частині нема ніяких роз'ємів, кнопок, лише характеристики. Кнопки керування винесені на верхню частину, в нижній частині порт зарядки, на бічній стороні індикатор заряду. Гумка налобного кріплення традиційна з перфорацією вентиляції, присутня силіконова смужка по всьому периметру, щоб ліхтарик не сповзав на лобі. Фурнітура добре тримає вибране положення. Написи на ремінці мають світловідбивні властивості.
Кольорова температура світла 6000 Кельвіна. Це таке холодне біле світло. Світлодіоди Cree XTE, два однакових, просто різні рефлектори, а червоний світлодіод – це 2835, як заявляє виробник. З особливостей конструкції слід відзначити, що середня частина корпуса трохи відрізняється по фактурі і, по суті, це такий резинопластик, впаяний між двома жорсткими пластиковими частинами – передньою і задньою. З цього ж резинопластику виконані дві кнопки керування, основна кнопка з насічкою, а друга кнопка кругла відповідає за червоний світлодіод та й активацію датчика наближення. Порт зарядки USB-C, ліхтарик може працювати під час заряджання. З особливостей слід відмітити, що порт не загерметизовано, як це буває в фірмових ліхтарях. По периметру роз'єму бачимо проміжок, який відкриває доступ до внутрішнього світла ліхтаря. Відповідно, якщо ми втратимо або нещільно закриємо заглушку, у нас не буде ніякого вологозахисту, що, як на мене, дуже великий мінус конструкції. Інструкція на англійській мові, присутні піктограми, які повинні полегшити знайомство з ліхтарем. Графіки розряду та застереження. В інструкції зазначені графіки розряду, відповідно стабілізації в ліхтарі нема, що в принципі досить непогано, ми будемо мати більший час роботи. Натискання круглої кнопки відповідає за червоний світлодіод, яскравість 1 люмен, два режими, основне світло та блимання. Коротке натискання вимикає цей режим. Друга кнопка відповідає за режими білого світла. У нас є майже 60 секунд, щоб перебрати всі режими або вимкнути ліхтар. Якщо ліхтар вімкнено і ми натискаємо круглу кнопку, то ми активуємо датчик наближення. Вимкнути датчик наближення, повторне натискання на цю саму кнопку. Окремого індикатора, що кнопка активована, у нас нема. Індикатор заряду на бічній панелі виконано у вигляді акумулятора, така виїмка, куди буде набиватися сор та пил. При вімкненому положенні він завжди працює. Якщо заряд ліхтаря більше 20%, він завжди буде світитися зеленим. Якщо менше 20%, то буде світитися червоним, якщо менше 5%, блимати червоним світлом. Під час заряджання він буде блимати червоним світлом, а також під час заряджання у нас будуть доступні всі режими роботи ліхтаря.
А тепер поговоримо про керування. Кнопки досить неінтуїтивні, намацати їх в рукавичках або коли рука замерзла досить важко, оскільки вони майже в рівень з корпусом. Тактильна віддача дуже погано відчувається, кліку майже не чутно, відповідно, дуже незручний, непродуманий цей момент. Вмикаємо біле світло. Перший режим – це 150 люменів, 40 метрів та 8,5 годин. Другий режим в два рази яскравіше – 350 люменів, 70 метрів та 5,5 годин. Далі йде подвійний режим, коли працюють обидва світлодіоди максимальний. Це 500 люменів, 80 метрів та 4 години. І далі режим ближнього світла. 200 люменів, 30 метрів, 6 годин. 30 люменів, 5 метрів, 70 годин. Як бачимо, ліхтарик у нас, щоб вимкнути, треба перебрати всі режими. Але якщо у нас ліхтарик пропрацює в вибраному режимі більше 60 секунд, повторне натискання на кнопку буде його вимикати. Дуже такий непродуманий цей момент. У інших виробників достатньо, щоб ліхтарик пропрацював 5-10 секунд і повторне натискання на кнопку буде його вимикати. Червоний режим, незважаючи на свою невисоку яскравість в 1 люмен, має досить непогану сфокусованість, відповідно для природи він буде дуже зручним. Також можемо відзначити, що всередині ліхтаря рефлектори не відокремлені один від одного. Відповідно, бачимо засвітку всіх рефлекторів червоним світлом. І так само, коли у нас працює біле світло, засвічуються всі рефлектори, наявні в ліхтарі. Як виглядає промінь ліхтаря в диму. Червоний дуже сфокусований, дальнє світло, комбіноване, ближнє світло. Перший режим. Пересуваємося по стежці. Другий режим дальнього світла. Максимальний режим, коли два світлодіоди працюють. Ближнє світло. Мінімальний режим ближнього світла. І червоне світло.
В принципі, світло досить непогане, а про недоліки корпусу я вже вам розказав. Налобний ліхтарик Naturehike. Червоне світло, 1 люмен, але досить непогано сфокусоване і, в принципі, висвічує більше, ніж на 20 метрів контури дерев. Для природи дуже непогано. Мінус – треба більше водити головою по сторонах. Основна група режимів. Перший режим, здається, 150 люменів. Дальнє світло так зване. В принципі, непогана засвітка, метрів на 50 висвічується без проблем. Другий режим, максимальний режим для дальнього світла. Рівномірна засвітка. Не треба багато водити головою по сторонах, при цьому маємо непогану далекобійність для налобного ліхтаря. Максимальний режим, коли у нас працюють обидва світлодіоди одночасно, 500 люменів. Різниця з попереднім режимом є, але вона не така, щоб і велика. Просто рекламний режим, максимум для красивих цифр витиснули. Ближнє світло, максимальний режим. Далекобійність трохи менше, світло рівномірніше, відсутній центральний хотспот. В принципі, він коли є, не дуже він помітний. Засвітка ширша, відповідно, менше водити по сторонах. Кольорова температура однакова у ближнього дальнього світла. Мінімальний режим ближнього світла.
Видно метрів на 30 контури дерев. Для пересування дуже непоганий режим, щоб економити заряд батареї. З мінусів немає швидкого доступу до цього режиму. Ось таке світло в ліхтарі Naturehike налобному. Світло непогане, а про мінуси корпуса я вам вже сказав. Відповідно, вирішуйте, чи треба такий ліхтарик, в якого корпус не буде захищати його в повній мірі, керування буде незручне, а самі кнопки дуже неінтуїтивні. Не знаю, хто робив ліхтарик Naturehike для торгової марки, але це перший млинець налобного ліхтаря від марки, і він вийшов таким комом. Непогане світло, широке, заливне, червоне світло непогане, кольорова температура відповідає заявленій, але корпус ліхтаря, як на мене, дуже-дуже спірної конструкції. Порт зарядки, який має дуже поганий вологозахист, неінтуїтивні незручні кнопки, перемикання режимів, коли треба чекати 60 секунд, щоб ліхтарик у нас вимкнувся при повторному натисканні на кнопку, все це робить його дуже незручним у використанні. Нема швидкого доступу до слабких режимів, лише доступ до червоного світла швидкий є. Незрозуміло, навіщо датчик наближення, без індикації вімкнений він чи ні. Індикатор заряду дуже неінтуїтивний. Ну і взагалі ліхтарик підкупає тільки своїм брендом, що він від відомого виробника. Ось такий ліхтарик. Пишіть ваші думки, послухаю. Може, хтось вже користувався їхніми ліхтариками, тож може мене доповнити. На цьому все. Дякую всім за увагу. Україна переможе!